Юр, давай вставай з дивана і шуруй у ванні пол помий, бо ти взагалі вже ледачий такий став, нічого не хочеш робити. Що?
Що, цікаво? Це що, мої обов'язки по дому, чи що?
Мгм.
Давай краще запитаємо штучного інтелекту.
Що запитаю?
Штучний інтелект, а скажи, будь ласка, які обов'язки чоловіка по дому?
Обов'язки чоловіка по дому: лежати в ліжку, жерти те, що дружина наготує, срати, пердіти, розкидати речі, їздити на рибалку, бухати з друзяками. А все інше по будинку то дружина хай робить. І обов'язково кожна жінка ввечері повинна розставляти ноги перед чоловіком. Ну як тобі, Інка, готова?
Ну що, готова?
А як ти це зробив?
Послухала? Послухала ти, моя молодчиночка, де ж ти була раніше?
Ти даже
Скільки чоловіків то страдало? Іди, готуйся.
Дурненький.
Іди.
Іди отсюда. Все придумаєш.
Іди готуйся. Будеш розставляти.
Юра!